Добрий день. Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Чого документи в руках?
А де должні бути? Людина має право е, передавати або пред'являти свої документи.
Ну, ви ж знаєте, що в руки треба не давати документи? Я вам щас, я вам щас поможу.
Мне все равно.
Ні, все одно не повинно таке.
А, а, а ви хто такий будете?
Я гроза ваша, лучше вам з- мене не знати, хто я.
Ні, то скажіть, хто ви, представтесь.
<coughs> Документи, ви Міша можеш мене просто.
То представтесь, будь ласка. Ні, то як вас побачити, де що
Можеш просто Міша, я не обіжаюся.
То хто ви такий будете, ви мені скажіть, будь ласка.
Давайте протокол, вы поспешаете.
Пишіть людині протокол.
Я пишу, не переживайте.
Я поприсутствую, можна? Ну давайте.
Ну, і, будь ласка, не знімайте мене. Ви мені перешкоджаєте.
Нічого страшного, я можу. Чим? <laughs> Давай не будемо.
Мої права. Відійдіть, будь ласка, скажу, як вас звати?
<laughs> Давай, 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 пиши.
Як вас по батькові?
Мене? Мене Міша, да.
Михайло? Ні, ну по батькові як?
Людина, людина.
Я ж до вас звертаюсь по-людськи.
Пишіть документи.
Я пишу.
Пишіть. Ні, в присутності, в присутності водія.
Ні, у, у присутності.
У
То він у присутності.
Я,
присутності водія. Водій стоїть, хлопці,
Відійдіть, будь ласка.
я превысил
пиши.
Він стоїть.
скорость, виноват и расписался. Ну, о чем говорить?
Все, пишіть людині, пишіть.
То я, я, то я пишу так, такі питання.
Я вас не трогаю, пишіть.
Ну, ну.
Все, проблем нема, ви пишіть.
Да.
Вам же показали, що ви за кермом були, да?
Да, да.
То вам не треба допомога?
Не, ну, виноват, если, ну, как я когда помогу.
Ми ж показали, є відео все. Ми показали людині время,
Все відео є. А ви.
Ехал девяносто километров в час, виноват, спешил.
швидкість.
Ну, что у них работа, я спешу.
Ну, це не робота. Ви пойміть, це не робота. Це вимагательство.
Не, не помогать.
А вам же дивіться, оце пишу зараз протокол, да? Я вам зараз просто поясню.
Да.
Е, вам об'ясняли ваші права?
Я знаю свои права, я бывший, я бывший работник милиции, я чудесно все это знаю.
Ні, вони вам об'ясняли? Ну, ну я поняв. Ну він вам об'ясняв права? Ознайомив вас двісті шістдесят восьмою, шістдесят третьою статтею?
І шістдесят третя Конституції України. Все ми, звісно, людині дали.
Ознайомили?
З правами і
Ознайомили?
А сказали все
обов'язками, звісно.
Все ознайомили вас, да?
как есть, да.
Угу, все правильно. І ви не хочете ходатайство заявити?
Ну, да что?
Не хочете? То я вам поможу це в суді розбити.
Ну зачем? Ну, человек нарушил, человек должен нести ответственность. Ну что, ну штраф заплачу, ну что, бюджет наполним.
Я вас поняв.
Ну ты ж,
Все, все, все для народу.
у них работа, у нас работа, ну что ты.
Я вас поняв.
Я називаюсь. Тому що це